Шановні кияни, я, як депутат Київської міської ради, зареєстрував проєкт рішення про дострокове припинення повноважень міського голови Віталія Кличка. Це не політичний жест, це реакція на багаторічну бездіяльність, неефективність столичної влади. У чому полягають проблеми? Рішення Київради не виконуються. Мер і його команда демонстративно ігнорують інтереси громади. Рішення лише для своїх. Влада міста працює не на киян, а на вузьке коло друзів та бізнесових партнерів. Преференції отримують свої компанії, а Київ занурюється у занепад і хаос. КМДА не здатна ефективно реагувати на виклики воєнного часу. Київ залишився без системних рішень у сфері укриттів, транспорту, теплопостачання та інфраструктури. Хронічна бездіяльність мера, більшість ініціатив або саботуються, або залишаються лише на папері. Кадрова політика також для своїх. Ключові посади отримують не професіонали, а свої люди за принципом особистої лояльності. І саме ця система призвела до паралічу міського управління. Популізм замість роботи, показові акції, фото з дронами чи автобусами є. А от вирішення щоденних проблем киян, зруйнованих доріг, занедбаних дворів, хаотичної забудови немає. Все це призвело до того, що Київ опинився в ситуації, коли міська влада втратила здатність працювати для людей. Якщо директор міста, як називає себе Кличко, не справляється зі своїми обов'язками, значить, Києву потрібен новий, ефективний, відповідальний і здатний діяти в інтересах громади управлінець, бо так, як є зараз, продовжуватися більше не може.